Надходить повідомлення. Зв'язок установлено.
Гей, як воно, друзяко? Я подбав про твоїх переселенців. Тож, якщо наші друзі-конфедерати тебе більше не заскочать і нам вдасться тримати цивільних подалі від цих тварюк, все буде як в казці.
Екстрене повідомлення. Заточна станція потерпає від нападу невідомих іншопланетних організмів. Запит про допомогу отримано о 6:58. Інформую Верховне командування Конфедерації на Тарсонісі. Увага! Отримано передачу.
Ми вже отримали запит про допомогу від заточної станції і самі про все подбаємо. А ваше діло сидіти собі тихо і чекати новин.
Дідько, слухай, якщо ми будемо чекати прибуття конфедератів, станції гаплик. Я вирушаю туди, спробую їм допомогти. Відправ трохи своєї міліції, і ми врятуємо наших. Побачиш. Радий вас бачити, хлопці. Час добряче надерти їм дупи. Кажіть, командире. Має бути цікаво. Кажіть, командире. Ще пак. Має бути цікаво. Ще пак.
КБМ стає до роботи.
Буде весело.
Накази, капітане?
Я завжди готовий.
КБМ стає до роботи. Накази, капітане? КБМ стає до роботи. Вас чую. Прийнято.
Ну, кому тут жити набридло?
КБМ стає до роботи. Так, пане. Вас зрозумів.
Ну, кому тут жити набридло?
КБМ стає до роботи. Вас зрозумів.
Ну, кому тут жити набридло?
Накази, капітане?
Ну, кому тут жити набридло?
Джиммі на зв'язку. Отак. Ще пак. Буде весело. Ще пак. Має бути цікаво. Отак. Буде весело.
Усе готово.
Має бути цікаво. Кажіть, командире. Ще пак.
КБМ стає до роботи. Накази, капітане?
Я завжди готовий. Буде весело. Ще пак. Має бути цікаво.
Ну, кому тут жити набридло? Кого треба вколошкати?
Це Рейнор. Ще пак. Що за чортівня? Схоже, що цей ґрунт живий. Отак. Має бути цікаво. Буде весело.
Усе готово.
Отак. Вони тут уже кілька місяців, але все ж можуть бути корисні. Буде весело.
Потрібна запальничка.
Вас чую.
На зв'язку.
Я уважно слухаю. Отож бо. Слава вогню! Отож бо. Будьмо палити. А як же? Запалюю. Слава вогню! Так. Отож бо. Будьмо палити. А як же? Отож бо. А як же? Будьмо палити. А як же? Отож бо.
Ваші сили атаковані.
Я уважно слухаю.
Недостатньо мінералів.
Запалюю. Отож бо.
Ну, кому тут жити набридло?
Будьмо палити. А як же? Будьмо палити. А як же? Запалюю. А як же?
Ну, кому тут жити набридло?
Запалюю. Отож бо. Потрібна запальничка. Запалюю. А як же? Запалюю. Отож бо. Будьмо палити.
Ну, кому тут жити набридло?
Слава вогню! Будьмо палити.
Ну, кому тут жити набридло?
Запалюю.
Що ж ці курви зробили з цим командним центром?
Слава вогню! Будьмо палити! А як же? Запалюю. А тож бо. Будьмо палити. А як же?
Покращення завершено.
Дякую за порятунок. Ми кілька днів не вилазили з цих бункерів, ховаючись від тих зергів. Негайно, пане.
Отримую вхідне повідомлення.
Маршале Рейнор, знищивши цю важливу станцію Конфедерації, ви та ваші люди злочинно порушили дійсне колоніальне законодавство. З цієї миті вас усіх заарештовано. Я раджу скласти зброю та здатися добровільно.
Ти там з глузду з'їхав? Якби ми не спалили цю кляту фабрику, ті чудовиська могли знищити всю нашу колонію. Можливо, якби ти швидше рухав сракою, нам би не довелося.
Я звернувся до тебе із ввічливим проханням, хлопче, і не гаятиму часу на балачки. Кидай зброю негайно.
Гадаю, ти не був би конфедератом, якби не піднасрав нам.
Оборона периметру. Прикордонна колонія Конфедерації Марсара.
Гей, сержанте, якого біса ми завжди слухаємо одне й те саме лайно?
Бо всім керую я, второпав?
І якась така собі відмазка, щиро кажучи. Ти мені не бос, як не крути. Гей, що це?
Майбутня прикраса для капота.
Святі шестерні! Схоже, ви збили собаку якогось бідолахи, сержанте.
Це зергленя, Лестере, дитинча цих зергів. Але якщо воно тут, то. О, чорт.
І я кохаю вас, сержанте.
А?